Привіт! Сьогодні я запрошую тебе на захоплюючу подорож у світ динозаврів, а точніше на поєдинок між трьома великими і страшними хижаками мезозойської ери. Наша мета – визначити, хто з них був найвидатнішим хижаком свого часу. Сьогодні в нашому змаганні братимуть участь Аллозавр, Цератозавр і Карнотавр, трійка жахливих і кровожерливих могутніх велетнів. Ми розглянемо їх за такими параметрами, як загальний розмір, сила щелепи, розмір зубів, швидкість, метаболізм, внутрішньовидова агресія, основна здобич та модель полювання. Кожен з цих динозаврів мав свої унікальні характеристики, і сьогодні ви про них дізнаєтеся. Підписуйтеся на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити жодного цікавого відео, та якщо ви помітили щось, на що нам треба звернути увагу, пишіть нам в коментарях. Не будемо зволікати, дізнаємось, хто гідний бути чемпіоном серед динозаврів. Але перш ніж порівнювати цих істот, давайте трішки поглибимося у їхню історію та визначимося з ареалами їхнього проживання. Аллозавр, Цератозавр та Карнотавр належали до одного з головних підрядів динозаврів – теропод. До цього підряду входить більшість хижих динозаврів. Аллозавр був одним із величніших хижих динозаврів мезозойської ери. Він жив приблизно сто п'ятдесят мільйонів років тому у пізньоюрському періоді. Сліди алозаврів знайдені в Північній Америці, Європі та Африці. Алозавриди були одним із сімейств надродини алозавроїдів, до якого також належать кархародонтозавриди та синраптори. Цератозавр відносився до сімейства цератозаврові. Він входив до підродини абелізаврові, жив у юрському періоді десь сто п'ятдесят мільйонів років тому, а його ареал проживання обмежувався Північною Америкою. Карнотавр з'явився трохи пізніше, на початку крейдового періоду, і жив у Південній Америці від дев'яноста трьох до ста дванадцяти мільйонів років тому. Він також належить до сімейства абелізаврові. Цей красень не має підродин, так як він є окремим і видатним представником цієї групи динозаврів. Почнемо наше змагання з розміру. Зрозуміло, що розміри цих хижаків були вражаючими, але хто ж з них був найбільшим? Аллозавр сягав довжини дев'яти-дванадцяти метрів і міг важити до двох-трьох тонн. Його висота становила близько трьох метрів. Гігантський розмір робив його одним з найбільших хижаків свого часу. Для наочності можете уявити собі злющий, зубастий і до того ж голодний трамвай.
Цератозавр також справжній гігант. Його середня довжина становила близько десяти метрів, і важив він приблизно дві з половиною тонни. Висота цератозавра могла сягати трьох метрів. Цей велетень мав вражаючий вигляд завдяки своїм рогам на голові. Хоча карнотавр був трохи меншим за алозавра та цератозавра, це не заважало йому наганяти страху майже на всіх сусідів. Його довжина становила близько семи-дев'яти метрів, а вага – близько півтори тонни. Карнотавр мав досить посередній розмір в порівнянні з першими двома динозаврами. Тепер поговоримо про розмір зубів та черепа цих істот. Розмір черепа та зубів – важливий аспект хижацького способу життя динозавра. Від цього параметра повністю залежить стратегія полювання. Довжина черепа алозавра могла сягати приблизно сто двадцять сантиметрів. Його череп був досить великим, що робило його прикус потужним та кривавим, а посмішку чарівною. Зуби алозавра були загостреними, що допомагало утримувати здобич. Ці зуби були призначені для розривання м'яса та проникнення крізь захисну оболонку жертви. А ми з вами знаємо, що середня здобич тих часів мала на тілі чимало захисних пристосувань. У цератозавра череп був дещо менший в порівнянні з іншими представниками теропод, приблизно вісімдесят сантиметрів в довжину. Але цей динозавр добре відомий своїми вражаючими зубами. Кожен зуб був гострим і мав зазубрену кромку, призначену для утримання і розривання м'яса здобичі. Рр, жах! Череп карнотавра, подивіться, був ширшим, ніж у більшості інших тероподів. Довжина його становила приблизно шістдесят сантиметрів. Зуби карнотавра були також великими, гострими та мали зубчасту кромку, що дозволяло їм легко розривати м'ясо здобичі. Розглянуті адаптації дозволяли кожному з наших динозаврів бути ефективними хижаками та забезпечувати собі живлення в різних екосистемах. Отже, на проблеми з зубами, здається, жоден з наших хлопців не скаржився. Ідемо далі. Швидкість та вибір основної здобичі. Два важливих фактори, які визначали стратегію полювання цих динозаврів. Знов почнемо з алозавра. Досить спритний, але важкий і великий. Він мав середню швидкість приблизно двадцять п'ять кілометрів на годину, яка дозволяла йому наздоганяти лише деяких травоїдних динозаврів. Основною здобиччю для нього були великі рослиноїдні динозаври, такі як камптозаври та диплодоки. Його сильний прикус і міцні зуби ідеально підходили для нанесення ран та розривання м'яса таких ісполінських тварин. Декілька страшних укусів призводили до сильної кровотечі, після чого можна було приступати до трапези.
Цератозавр був досить швидким хижаком і міг переслідувати свою здобич зі швидкістю приблизно тридцять кілометрів на годину. Основою його меню були різноманітні травоїдні динозаври, включаючи зауропод та стегозаврів. Завдяки масивним зубам з гострою ріжучою кромкою, цератозавр міг наносити страшні рани своїй жертві. Карнотавр був одним з найшвидших хижаків свого часу. Він був здатний досягати швидкості близько п'ятдесяти кілометрів на годину. Цей хижак міг собі дозволити полювати на різні види травоїдних динозаврів, майже на всі, включаючи зауроподів і дромеозаврів. Швидкість і гострі зуби робили карнотавра неперевершеним мисливцем. Сучасники називали його «миттєва смерть». Кожен з цих динозаврів володів унікальними характеристиками, які допомагали їм полювати на власну здобич і виживати в різних середовищах. Поговоримо про особливості метаболізму. Аллозавр, цератозавр і карнотавр. Усі вони, швидше за все, були теплокровними тваринами, не холоднокровними. Теплокровність дозволяла тілу зберігати сталу температуру незалежно від зовнішніх умов. Отже, бути більш активними і здатними переслідувати здобич на великих дистанціях. Круті хлопці! І наостанок розглянемо такий параметр, як внутрішньовидова агресія. Усі три види – аллозавр, цератозавр і карнотавр – були злющими хижаками і, ймовірно, вони мали значну внутрішньовидову агресію. Особини цих видів, швидше за все, конкурували між собою за територію, здобич, партнерів для розмноження, а можливо і просто недолюблювали своїх сусідів та родичів. М, таке трапляється. Внутрішньовидова боротьба за ресурси і статевий вибір, швидше за все, була важливою складовою життя цих динозаврів. Точні деталі їхньої внутрішньовидової поведінки, звісно ж, залишаються таємницею через обмежену кількість збережених доказів у вигляді окам'янілих решток. Але, враховуючи хижацьку природу і поганий характер, агресивна конкуренція, без сумніву, була невід'ємним аспектом життя цих динозаврів. Наше захоплююче порівняння трьох найвидатніших хижих динозаврів мезозою – аллозавра, цератозавра і карнотавра – добігло кінця. Час визначати переможця! Кожен з номінантів мав свої вражаючі характеристики і унікальні адаптації, що дозволяли їм бути крутими хижаками. Спробуємо підсумувати результати. Після уважного аналізу і порівняння наших учасників битви можна відверто сказати, що кожен з цих представників хижого світу має право бути кращим, адже вони перемогли в еволюційних перегонах та зайняли своє місце в екологічних нішах як найуспішніші хижаки свого часу. Поділіться з нами в коментарях вашою власною думкою про те, хто заслуговує на звання кращого динозавра мезозою. Розкажіть нам, якщо у вас є свій фаворит серед цих динозаврів, або, можливо, ви знаєте якісь додаткові факти, які ми не врахували. Ми завжди цінуємо вашу активність на нашому каналі і запрошуємо вас підписатися, натиснувши кнопку. З нетерпінням чекаємо на ваші коментарі.
Дякуємо за перегляд і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб побачити більше цікавих відео та дискусій на нашому каналі. До зустрічі в нових відео!